На Черкащині, попри глибоку осінь, погода продовжує дарувати аномальне тепло. За високих температурних показників жовтень 23-го року уже забезпечив собі друге місце у рейтингу найтепліших. Попередній варіант був у 2020 році. У вівторок, 31 жовтня, в Україні навіть очікується найтепліший день у найближчій перспективі. Тож другий місяць осені фінішує рекордним теплом. Сьогодні станом на 14 годину стовпчики термометрів вже фіксують плюс 20 градусів. Не виключено, що буде перебито рекорд 2013 року, коли в цей день температура була 26 градусів. Завтра хвиля тепла досягне свого апогею. Вдень прогнозуємо до плюс 23 градусів, при цьому опір південного антициклону забезпечує малохмарну та вітряну погоду. 1 листопада у безтурботний перебіг атмосферних процесів втрутиться атмосферний фронт. Пройдуть невеликі дощі. Температура дещо знизиться. 2 та 3 листопада виступ антициклону розжене хмари, що при північно-західних вітрах зумовить зниження нічної температури до 2 градусів тепла, а денної до 9-14 градусів. За чисельними прогностичними моделями у найближчі вихідні погода знову зміниться на більш теплу та дощову, але це вже інша синоптична історія. Природа досить делікатно переводить Черкащину зі світу яскравої, сонячної та теплої золотої осені в сумну пору листопада. Ніяких різких погодних змін, лише більш похмуро, волого та повільно знижується температурний фон.